Оль, ти знаєш, питаю тоді тебе про демобілізацію. У нас був з тобою ефір про це, і ти там карти сказали, що реально будуть, да, будуть березень.
І показували березень, да, мені показували березень.
Давай на сьогодні демобілізація в березні буде? Тому що там карти сказали, що не буде потреби в них. От розумієш?
Угу, давай.
Я пам'ятаю наш з тобою шок, що ми були самі шоковані. Чому так?
Я пам'ятаю цей ефір, да, я пам'ятаю. Так, давай, чи буде в березні демобілізація українських військових?
Демобілізація.
Да. Да, і вона буде, знаєш, як вона буде? Вона буде відбуватися не одночасно, тобто з декількох частин країни будуть замінювати людей, замінювати, ким замінювати, нас воювати нема кому, воїни. Ну, я не знаю, що в мене робиться в тебе на ефірах, це, певно, твоя енергетика так впливає на мої розклади, але чи буде демобілізація?
Да.
Буде, звичайно, буде демобілізація, якась радісна подія, святкування, гарна новина, нові військові, нові воїни. Ну, тут більше як стражі, розумієш, мені показують. Тобто не військові, які, ну, як це, активній позиції, ну, тобто вони наступають.
А строковики, типа?
А тут як, ну, по-перше, пажі – це, ну, молодь, да, або це новина просто якась.
Молоді.
І я б сказала, що тут більше схоже на те, як стражі. Тобто будуть замінювати чи демобілізувати, але якісь стражі залишаються, тобто залишаються на варті. От саме як вартові мені чомусь малюються.
Мгм. Ну це, дивись. Да.
Чому? Ну, бо радість, бо уратова, ну, я не знаю, як це, бо радість, бо сонце, бо перемога, бо насолода і неймовірне щастя від того, що відбувається навколо. Ну, от так мені показують, ти розумієш?
Оль, тоді давай спитаємо. 500 тисяч мобілізованих мають мобілізувати в найближчий час 500 тисяч чоловік в Україні, там людей. Мобілізують?
Чи буде мобілізація 500 тисяч людей?
Ну там близько.
Ні. Ні. Знову мені, от дивись, знову мені, ніби це умови, ніби це якісь умови, але умови з присмаком шантажу, з присмаком маніпуляцій і необхідністю, ну, знаєш, подчинитися.
Мгм.
Ну, тобто нам необхідно прийняти ці умови, але ми фізично і фактично не спроможні їх прийняти. Давай дивитись правді в очі, де ми візьмемо 500 тисяч військових активних бойових людей нових, навчених, і зброю для них, і обладнання, і все для них.
Мгм. А навчених, навчених.
Де ми це візьмемо? Ну, це неможливо, розумієш, це зробити. Ми про це можемо балакати ще 5 років, але це неможливо, бо руху в цей бік немає.
Да. Оль.
Дай я гляну взагалі, чи буде посилення мобілізації? Ні.
Ну так говорять багато. Ти що, казали, що навіть будуть на блокпостах роздавати?
А розговорів буде багато, буде багато розговорів, але ці розговори, вони хибні. Це, знаєш, ніби спроба залякати, спроба активувати та спроба вплинути на свідомість непрямими методами.
Показуха?
Тобто створити такі умови проживання, щоб люди, ну, ледь не самі йшли і казали: я хочу особисто це припинити і дайте мені зброю, я хочу піти воювати. Ось такі більше наміри, аніж виловлювати та мішками згрібати людей на війну.
Оль. Березень і ця демобілізація. Ну, мені прям дуже цікаво, що буде на фронті в березні, що спричинить демобілізацію? Скажи мені просто.
З'явився Київстар.
Навіть коли зв'язку не було, зв'язок був. Адже ми відчували вашу довіру та підтримку. На знак подяки.
Що буде на фронті в березні, що спричинить демобілізацію? Що буде на фронті?
Що це?
Карта миру, карта світ, мир, розширення, розширення горизонтів. Тобто це спостереження, це як, знаєш, захист, це як підтримка якась. Тобто щось на фронті в березні повністю зміниться настільки, що... Слухай, ну блін, ну ми якось себе відчуємо більш захищеними і більш в спокійному якомусь стані. От саме на фронті це буде відбуватися, збуваються якісь мрії, відбуваються якісь дивні процеси, які, ну, яким дивуються люди. Ну, тому що тут дійсно йде якась нелогічна історія.
Це щось неочікуване, що це?
Оновлення, зміна. От дивись, нове оновлення, стабільність, захист, мир. Ну, тобто всі карти кажуть не просто про зміну ситуації, а ситуація зміниться радикально. Тобто зупинка. От мені йде якась зупинка. Я дуже сподіваюся, що це зупинка взагалі війни. От чомусь я хочу в це вірити.
Оль, давай так, це зупинка, це заморозка війни? Чи це просто якийсь етап закінчився? Що це?
Так, це заморозка війни.
Ні, це зупинка за домовленістю, зупинка за примусом і зупинка, знову зупинка, зупинка, очікування і відхід. Слухай, якби я була політологом, аби я хоч щось розумілася на військовій справі, я б могла дати більш поширений коментар.
Да.
Але так як я просто жінка, розумієш, і з картами, пам'ятаєш, да?
З картами.
Ну, тобто я все, що я можу, от як я можу відповісти на це питання?
Да.
Що буде на фронті? На фронті буде повна зміна, і нам ця зміна сподобається, тому що буде активування правильних процесів, тобто вимушена дотриманість правил. <clears throat> Після чого наш ворог починає рух в сторону своїх орчих домівок.
Ну, дивись, це сьогодні з позиції грудня, кінця грудня 23-го року, це важко повірити просто, розумієш?
Чи дико і дивно, да, вірю, ну, конечно, вірю, слухай, конечно.
Да, ну, дивися, ти мені не раз казала, ми ще злітку, що вони будуть тікати. От тебе ці карти падали, що тікать. От давай спитаємо, що.
Ще з лютого, розумієш, коли почалася війна, і я прийшла трошки до тями протягом там першого місяця, певно, і почала розкладати, розуміти, коли це все закінчиться.
Да.
І мені з першого дня, от коли я почала вже дивитися, мені показували, що вони йдуть. І йдуть вони, не озираючись і залишаючи якесь майно, залишаючи якісь свої пентакливі набутки.
Кидають прям зброю все? О.
Чи дамо ми їм втекти? Дамо. Дамо.
Тікають, щоб вернуться? Ой, да.
Частині орків ми дамо втекти, і це буде, ну, ледь не наказом. Чи будуть вони тікати? Ну да, ну да, ну слухай, да.
Боже.
Да, ну мені показують, розумієш, що вони не просто тікають, а вони тікають, не озираючись. І на це є команда, на це є рішення, і на це є умови, аби це сталося. І саме про це йде не просто домовленість, а саме, мені здається, це і є основною зараз темою обговорення, як припинити цей конфлікт. Тому що, ну, ми не можемо їх всіх вбити, нам би дуже хотілося їх всіх вбити, але ми не можемо цього зробити.
Мгм.
Ми не можемо їх просто вигнати, тому що воно ж огризається, воно ж вбиває і стріляє.
Ну да.
Тому тут буде якесь максимально потужне і референтне рішення.
Ну дивися, вони тікають, щоб вернуться?
От розумієш, можна тікати, відвести себе з усіма своїми військами, набратися сили, піти знов. Це така ситуація чи ні?
Як це спитати краще? Чи повернуться вони ще, якщо підуть?
Так, да. Якщо вони підуть в березні.
Чи буде... Давай, знаєш, як я гляну? Давай я гляну.
Як?
Повне припинення війни чи зупинка з подальшим продовженням? Давай так, який варіант більше реальний іде для нашого сценарію? Повна зупинка. Повна зупинка як подарунок. Смерть, колесниця і сонце перевернуто. Сонце перевернуто завжди залишає ефект несподіванки. Тобто це як якийсь дарунок, який з неба впаде, і все завершується повністю. Дай я тепер гляну, чи буде повернення. Воно буде плануватися, це повернення, про нього будуть говорити, ним будуть залякувати, не нас залякувати, а залякувати в горизонтальних спілкуваннях. Тобто лідери в своїх відбудовах нових стосунків та налагодженнях нових зв'язків будуть намагатися все ж таки педалювати цю тему і намагатися її брати як аргумент. Але фіг в них що вийде, бо на рівні пліток це і залишиться, тому що тут активної дії і взагалі енергії дії, вона зупиняється і вона руйнується.
<chuckles>
Тож спочатку буде розуміння або буде таке побоювання, дійсно, що вони ще повернуться, і буде ніби зрозуміло, чому, як і коли приблизно.
Як
Але згодом в переговорах, в обговореннях ця тема закриється назавжди.
Оля, да.
Ні.
Оля, ти пам'ятаєш, ти мені казала, Діма, що вони будуть робити якусь щось закінчення війни, вони в себе на телеку будуть одне казати, для своїх оцих оркачан, розказувати, що там ми щось зробили. Ти скажи мені, тобто вони на себе на телеку, як вони пояснять оцей відхід з України? І можемо так спитати?
Як вони пояснять відхід з України? Давай спитаємо. Так, ну, давай так, все, що вони будуть казати, це брехня, тому що тут дійсно йде маніпуляція і дійсно йде за дияволом, йде та інформація, яка потрібна для того, аби досягти певних результатів.
Да.
То що вони будуть казати своїм оркам, коли вони заберуть їх звідси? Тут буде демонстрація Демонстрація піклування про населення.
Щоб вибори виграти?
Пов'язано це з виборами. Так, пов'язано. Пов'язано воно з виборами, так, пов'язано, дійсно. І тут, ти знаєш, отут сукупність факторів, от дійсно сукупність, тому що вони будуть демонструвати свою таку, знаєш, позицію сильного, що ми могли б продовжити, ми могли б знищити цю Україну, але ми вирішили не втрачати своїх людей, наприклад, це так буде.
Мгм. Мгм.
Або ще такий варіант, що я не можу зрозуміти, на що вони будуть спиратися. Вони дійсно, знаєш, ніби будуть казати, що або вони влаштують якусь диверсію, але ця диверсія, вона буде якась ілюзорна. Ну, тобто щось вони влаштують, знаєш, наприклад, якщо ми беремо те, що я вже бачила, мені колись показували, що вони влаштують якусь диверсію на заводі «Титан»,
Мгм.
тобто не аварію, не катастрофу, а саме якусь диверсію. І спираючись на неї, ніби рятуючи своїх оцих жителів, да, вони будуть виводити їх прямо шматками, знаєш, такими величенькими.
Орків, да.
І от знову мені схожа ситуація, що ми ніби рятуємо своїх людей від того, що може статися. Ну, тобто це ніби якесь побоювання.
Це гра.
Тобто тут буде, ну, гра це 100%, слухай, ну, диявол, що тут ще може бути?
Да.
Тобто це буде, але вони все одно будуть красавчиками для своїх орків. Тобто відкрити очі не вдасться, все, народ проработаний, все хорошо.
Оля, якщо ти затронула цей титан, господи, цей наш ефір такий прекрасний. Я нагадую, що це прямий ефір, щоб ви не писали, це прямий ефір, бо зараз 19:55, не вигадуйте нічого. Оль, цей титан завод, якщо вони щось зроблять, це буде небезпека для України?
Бачу. Чи несе завод «Титан» небезпеку для України? Давай так, чи несе завод «Титан» небезпеку для України? Ні, тут плітки знову. І знову ця тема повернеться. Слухай, вона от вщухла. От мені як з атомною показували Запорізькою, що воно прокинеться, потім затихне.
Мгм.
Я пам'ятаю, що ще навесні я казала, що влітку згадаємо, а потім в жовтні знов ця тема прокинеться. І вона в жовтні знов прокинулась. І ця тема з «Титаном» знов досить швидко почне знову розхитуватись.
Мгм.
Чи є загроза взагалі нам від цього? Ні. Інфа, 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 залякування, залякування.
Мгм.
Тікаємо, по місяцю ми намагаємося втримати свою голову в спокої, бо все ж таки іпсошні прояви будуть досить агресивними і від них потрібно буде захищатися, захищатися примусово. Тобто свідомість наша буде атакуватися, скажу я так, саме цією темою.
Мгм.
Але загрози нам це не несе, бо знову ж таки це тема не, ну, тобто, знаєш, це не звідти щось відбувається, а це на рівні фокусування на ситуації і роздмухування ситуації до рівня події.
Ну да, вкида, брехня, да. Олічка, дякую тобі за цей чудо-ефір. Ми вперше вже з тобою реально розібрали, як закінчиться війна, по суті, Оля. Тому що ми з тобою не могли знайти
Та нічого ми не розібрали. Я ти бачиш, що я не розумію, як це трактувати, бо в мене, по-перше, немає
апарата цього, да?
словарного, словникового, знаєш, такого запасу військового, аби якось це пояснити більш дотепно.
Да. Да. Ну дивися, ну все одно ми зрозуміли, орки будуть тікати, росіяни будуть оправдати своїх, але найголовніше, що реально можливість демобілізації в березні є.
Є.
Ну, є.
І от знову підтвердили, ти бачиш, двічі вже показало березень.
І причина, що вони тікають, росіяни. Тобто, ну, дякую, Оль, реально, ти потрясаюче сьогодні проробила роботу величезна. Дякую, пишіть всі, ставте лайки, коментуйте і донатьте. Оленька, дякую тобі. Дякую тобі за прекрасний вечір.
Я дякую всім, дякую навіть цим придуркам, які пишуть гадості. Вам також дякую за ці гадості.
<laughs> Гадості, да, гадості ви пишете.
Здоров'я вашим мозгам.
<laughs> Гадості пишете, людоньки, не пишіть гадості.
Нехай воно станеться. Сили вам всім.
Оль, ти сьогодні дуже гарно виглядаєш. Гарного вечора тобі.
Дякую. І ти. В тебе гарна сорочка.
Обіймаю. <laughs> Ти завжди гарна.
Пока.
До зустрічі.